Доброго дня усім слухачам радіо «Наш голос» і також тим, хто дивиться наш канал на Ютубі. Сьогодні ми будемо говорити з пані Лесею Воронюк. Вона є засновницею Дня вишиванки, і вона сьогодні завітала до нас у студію Радіо українського коріння «Наш голос». Вітаю, пані Леся.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я бачу, що ви прийшли до нас сьогодні не з пустими руками, а з, зі своєю новою книгою. От розкажіть, будь ласка, що це за книга і де її можна придбати?
Отже, це книга «Нетлінні» або «Imperishable». Це унікальна книга, яку ми торік презентували до Дня вишиванки. І вже цілий рік їздимо по всьому світу із презентаціями цієї книги. Вона е, має шалений успіх і зацікавленість не тільки в українців, а й в іноземців, тому що ми взагалі вперше дослідили українську державну символіку. Це український тризуб, жовто-блакитний стяг у старовинній вишивці, ткацтві та прикрасах. Дуже цікаво те, що до роботи нашої громадської організації жоден навіть дослідницький великий інститут не брався за цю тему. Тому, мабуть, книга має такий запит, бо, уявіть собі, це абсолютно з нуля величезне дослідження. Ми працювали понад дев'ять місяців велик, і зробили величезну таку експедиційну роботу від відряджень по селах та містечках України, власне, вже до такого готового, красивого культурного продукту.
Тобто ви знаходили матеріали у сільських громадах, у музеях, я правильно розумію?
Так, ми працювали з приватними колекціями та державними, і загалом опрацювали понад сорок колекцій, які знаходяться і в містах, і в селах, і в містечках. В книзі представлено практично десять областей України. Здебільшого, чи більшість артефактів ми знаходили в західних регіонах України, втім, варто наголосити, що із Полтавщини, Сумщини, Чернігівщини тут також є представлені експонати.
Ви пам'ятаєте свою першу вишиванку, от якою вона була?
Я насправді не пам'ятаю, але бачила на фото, це вишиванки з мого дитинства. Напевно, мені був рік, як розповідають батьки, коли я почала сама ходити, і є фото, де я стою на стільчику в своїй першій вишиванці. І вона досі зберігається в батьків вдома. І це така дуже гарна м, традиція сімейна, коли вишиванки дітей починають одягати від народження. Бо вони тоді відразу розуміють, ким вони народжені, що вони народжені українцями.
А хто вам вашу вишиванку зробив?
Сьогодні я у такій дуже красивій вишиванці українського бренду «Сварга». І мені було важливо, коли в нас ось цей величезний тур Канадою відбуватиметься, одягати вишиті сорочки з певними історіями чи з певним змістом. І ось ця вишита сорочка – це відтворені орнаменти із Луганщини. І коли ми на різних майданчиках виступаємо з презентаціями, ми завжди через культуру говоримо і про російську війну в Україні, і про те, що війна триває, і тимчасово окуповані території Росії були завжди українськими етнічними землями. І, власне, традиційний одяг це дуже добре доводить, бо коли фахівець бере до рук вишиту старовинну сорочку, він відразу може ідентифікувати, з якого вона регіону.
А яке було ставлення до вишиванки, до українських традицій у вашій родині?
Мені пощастило народитися в родині, де українські традиції ніколи не зупинялися, навіть в період радянської окупації, тому що, в першу чергу, бабуся була майстринею, бабуся є майстринею ем, ткацтва, і е, я виросла з самого дитинства в такому просторі, де все було оточене красою килимів, вишиванок, рушників, писанок. І ось коли так дитина формується з маличку в цій красі, ти потім ем, дуже органічною почуваєшся в цих речах, і навпаки тобі їх дуже бракує, коли в інших місцях, містах чи просторі ти цих речей не бачиш. І коли мені доводилося працювати в Києві чи в інших мегаполісах, в мене поставало багато запитань, де українська мова, по-перше, і де українська культура. І тому всі зусилля в рамках Дня вишиванки ми щороку спрямовуємо на величезну кількість просвітницьких акцій, ну, тому що свято один день в рік, а ось, як бачите, навіть з книгою ми їздимо цілий рік. А окрім книги існує багато інших наших досліджень, виставок, документальних фільмів, величезна кількість різних проєктів.
Ми подякуємо вашій бабусі і вашій родині, що завдяки їм, в тому числі, і вам, в першу чергу, такий чудовий день, як День вишиванки, став можливий. А чи можна сказати, що День вишиванки, він вже став таким більш глобальним святом для світового українства? І, можливо, ви рахували, от скільки країн так чи інакше долучається до цього дня?
Так, безперечно, ми докладали величезну кількість зусиль, щоб свято набуло, набувало щороку більшого формату, більшого розміру. Наразі ми говоримо про те, що до Дня вишиванки щороку долучається понад сто країн. І це не лише світове українство, а це також солідарні з Україною іноземці. Це іноземні політики, дипломати, зірки, культурні впливові діячі – це люди, які впливають на політичний порядок денний чи міжнародний порядок денний у світі. І ми дуже добре бачимо те, як культура працює, як культура може бути лобістом і захисником загалом українського інтересу. Я точно можу сказати, наприклад, про канадський парламент, який щороку одягає вишиванки, про голів міжнародних організацій, про послів Великої Сімки, про О Б С Є, О О Н, НАТО. Тобто на День вишиванки завжди відбуваються такі величезні світові флешмоби.
А в чому от е, секрет? Ви колись думали, що пройшло от так багато вже років е, від того дня, коли до вас прийшла ця ідея, от в чому був такий секрет вашої ідеї, що вона стала такою популярною?
Я думаю, тут е, два важливих фактори. Е, по-перше, ми заснували свято, коли були студентами, нас було п'ятеро людей. І весь цей час, і досі, а свято вже вісімнадцять років, ми неймовірно віримо в ідею цього свята, і досі працюємо над ним, любимо його, розвиваємо. Тобто ця ідея є для нас цінністю, а не просто роботою. І друга, і другий фактор – це, мабуть, те, що в, в, в самих українців була потреба в такому святі, коли воно не є офіційним, не є державним, це абсолютно неформальна ініціатива, але разом з тим така поширена. І що дуже цікаво, що різні громади, організації, кожен на своєму місці по-своєму відчуває свято і до нього долучається. Наприклад, там лікарі, ай ті-фахівці святкують якось по-своєму, школярі по-своєму, діаспора в Канаді, в Італії чи, скажімо, в Японії теж якось дещо по-іншому. Але всіх нас об'єднує одна єдина ідея, яка полягає в тому, що вишиванка є символом української ідентичності, і вишиванка сьогодні є політичним символом України.
Дуже багато українців наразі перебуває за кордоном. Це мільйони людей насправді. Новонародженим українцям, які вже народилися за кордоном в екзилі, їм будуть давати такі подарунки, українські вишиванки. Як це буде відбуватися і як їх можна отримати батькам?
Наша акція «Народжені у вишиванках» розпочалася з невеличких двох вишитих сорочок, які ми подарували в один з пологових в Україні, я думаю, що найменше десять років тому. І потім ця акція настільки сподобалася українцям, майстриням з вишивки, що в багатьох містах е- вже виникли такі місцеві ініціативи, коли люди вишивають сорочечки і самі йдуть в пологові і передають. Е- і з цього починається свято День вишиванки. До цієї акції наразі вже доєднано двадцять п'ять країн, і ось коли дитина отримує українське свідоцтво про народження за кордоном, посольство передає цей подарунок від нас і вручає першу вишиту сорочечку. І нам дуже приємно, коли батьки надсилають фото дітей в цих вишиванках. Ми отримуємо історії про те, що діток хрестили в цих сорочечках. Тобто це абсолютно така немарна, а дуже важлива річ.
Тобто, коли батьки йдуть у українське консульство за кордоном або посольство, їм там відразу вручають, ну, після, після реєстрації дитини їм вручають таку українську вишиванку.
Так, звичайно, йдеться не про всі посольства і не про всі консульства по світу, тому що ми тільки нарощуємо потенціал цієї акції і, можливо, ми не можемо перекрити абсолютно всі країни. Але те, до чого я закликаю, щоб місцеві українці долучалися, і це не складна ініціатива виготовити десять, двадцять чи п'ятдесят вишиваночок на весь рік і їх вручати маленьким українцям.
Раніше вишиванка – це, з нею була така асоціація, що це дуже дорога робота, це ручна робота. Тим не менш, зараз останні, ну, можливо, років п'ять-десять дуже багато вишиванок різних брендів, ваша в тому числі, які зроблені машинною вишивкою. Це дешевше, це швидше і більше людей може, власне, дозволити собі таку розкіш. От, як ви ставите до сучасних вишиванок?
Тут треба розуміти, що вишиту сорочку варто сприймати як частину мистецтва загалом і робити такі дуже чіткі аналогії, наприклад, із живописом, як живопис розвивався за, впродовж останніх трьох століть, і які були е, різні течії, школи, нашарування. Так само вишита сорочка, вона еволюціонує, розвивається разом з українцями. Більше того, е, вишита сорочка абсолютно візуалізує, чи як дзеркало відбива-, відбиває те, що відчувають сучасні українці. Тому, наприклад, сьогодні з'являється дуже багато мілітарі вишиванок, тобто в такому кольорі зеленому, в кольорі хакі. З'являються нові орнаменти із, із дронами, з літаками, із бавовною. І е, деякі такі класичні, е, консервативні дуже етнографи е, можуть не зовсім схвалювати такі речі, але, в принципі, культурні куратори, завдання яких досліджувати і спостерігати за процесом, дуже уважно вивчають те, що відбувається, і загалом позитивно оцінюють цей процес, тому що кожне покоління повинно залишити за собою своє культурне нашарування. І це важливо. Окрім того, що ми досліджуємо сорочки сторічної давності і робимо їхні репліки, реконструкції, ми як покоління теж повинні за собою щось залишити, створене нашою уявою, нашою фантазією та нашими відчуттями. Це перше. А по-друге, як ви зазначили, що машинна вишивка дешевша, і Коли в людини є потреба придбати свою першу вишиванку, нехай це буде машинна вишивка, тобто хто що, що може дозволити. Цінність сорочки від того не зменшується, коли українець зросійщений, побитий російською, радянською інформаційною пропагандою, врешті-решт доходить до розуміння, що йому потрібна вишита сорочка. І це перший крок. Повірте, після першої сорочки е, обов'язково з'явиться друга, третя, десята. І це теж такий собі шлях розвитку і еволюції.
Як ви оцінюєте сорочки Володимира Зеленського? От він дуже часто вдягає їх, переважно зараз під час війни у мілітарному стилі. Його остання сорочка, яку він вдягав на Великдень, вона викликала певну критику. Зокрема, така журналістка Тетяна Катриченко, вона розкритикувала цю сорочку, сказала, що це не вишиванка, а, власне, як просто етноодяг. Що ви скажете з цього приводу?
Я добре знаю бренди, які створюють одяг для президента, і загалом він користується деякими лінійками колекції, які є в загальному доступі. Тут знову ж таки тема і, і, і думка про те, що сучасні дизайнери мають право на переосмислення традиційної культури і різні, різні варіації. Ці варіації можуть бути чудовими, можуть бути іноді невдалими, але те, що точно не можна робити, це не зупиняти оцей процес ем, варіативності. І те, що існує критика, це з одного боку непогано, але з іншого я щоразу і абсолютно на всіх майданчиках наголошую на те, що не дуже добре критикувати мистецтво, бо коли ми критикуємо, ми ще діємо за такими собі матрицями логіки оцього е, лещат радянсь... періоду радянської окупації, що є там одна правильна думка, а інша ні. Пам'ятаєте, як в період радянської окупації? Ось вам правильні, так звані правильні письменники, так звані правильні композитори, так звані правильні художники, а всі інші не мають права на творче вираження. І ось це найбільша проблема сьогодні. Не треба стирати з лиця землі відразу і отак категорично руйнувати чиїсь, чиїсь візуальні смаки чи дизайнерські рішення. Ну, добре, вони спробували, другі, треті. Повірте мені, ми працюємо з культурною спадщиною вісімнадцять років. Те, що я точно можу сказати, найцікавіші, найкращі, найцінніші зразки, ось які тут можна побачити, там буковинську, борщівську сорочку, вони все одно залишаться в історії. Експерименти менш вдалі, менш якісні, менш емоційні, вони, вони відсипляться, відійдуть. Але якщо не буде контексту, тоді не буде найкращих зразків. І, і про це можна найкраще, напевно, пояснити на, на прикладі фільмів, коли зі здобуттям незалежності Україна не виділяла фінансування на фільми, їх знімали дуже малу кількість, і це були не дуже доброї якості фільми, бо не було середовища фахівців, які би знімали перший, другий, п'ятий, а потім вже десятий якісний фільм. Тобто це ріст фахівця, це середовище. Те саме стосується і вишиванок. Ось є середовище там двохсот дизайнерів і брендів, і, скажімо, десять чи п'ятнадцять точно залишаться на роки в хороших колекціях, і через сто років їх будуть досліджувати майбутні дослідники.
Я знаю, що один із членів вашої команди, він зараз перебуває у лавах Збройних сил України і також носить вишиванку під військовою формою. І, можливо, також спілкувалися з військовими. Скажіть, будь ласка, от ваші враження, чи дає вишиванка українській нації надію на, на перемогу, на відродження?
Я вам розповім дуже конкретний е, такий і важливий для нас приклад. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в лютому, а День вишиванки в травні, звичайно, ми всі перебували в повному шоці, хаосі, кидалися за максимально велику кількість різних волонтерських проєктів. Ми займалися і ліками, і бронемобілями, і швидкими допомогами, і бронежилетами. І коли ми цю допомогу збирали, в тому числі по всьому світу, і перенаправляли до наших військових, ближче до Дня вишиванки, коли вони отримали цю волонтерську допомогу, до нас почали приходити запити, ну, подяки за те, що передали необхідні речі, і, і з таким запитанням напівжартома, ну, а де вишиванки? Ну, бо ви, ви ж День вишиванки, то ми від інших волонтерів теж отримуємо ліки, їжі, пайки, а, а від вас де вишиванки? І тоді ми ем, супер швидко зорієнтувалися, закликали майстринь вишивки, всіх небайдужих надсилати сорочки, і ми забезпечили цю логістику, щоб військовим вишиванки доходили, і десь близько двох тисяч нам вдалося передати за, за десять днів. І е, якщо подивитися архіви за двадцять другий рік, навіть в інтернеті є чимало фото військових у вишиванках. Тобто це був запит від військових. Вони вірять, що вишита сорочка є духовною бронею, що це є захист. І багато хто з них взагалі отримав свою першу вишиванку в житті і якось відчув чи зрозумів, за що він бореться, за що стоїть, що захищає.
Дуже приємно, що українську націю об'єднує вишиванка, і що навіть в таких тяжких умовах наші військові і волонтери, вони думають про певні духовні цінності. Дякую, пані Леся, за ваші відповіді. Дякую, що завітали до Радіо українського коріння «Наш голос». Я хочу нагадати, що українці святкують День вишиванки щороку третього четверга травня. І дякую нашим слухачам, які долучилися до цього ефіру. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і коментувати це відео.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.